Віталій, про що думаєш?
Як би знайти такий спосіб, щоб покращувати свої стрілецькі навички, але щоб не потрібно було їздити на стрільбище, платити оренду, інструктору, витрачати гроші на патрони? Стоп! Такий спосіб є, це ж холості тренування вдома. Всім привіт! Набої дорожчають і дешевшати точно не будуть. Дефіцит відчувається по всьому світу. Ви не повірите, але навіть американці регулярно скаржаться на ціни та відсутність патронів на полицях. Найкращий спосіб не тільки економити, а ще й покращувати свої навички – це холості тренування вдома. Для цього вам потрібно лише бажання, час та, можливо, таймер. Обов'язково зробіть собі імітацію мішеней, в які ви будете цілитись. Що це може бути? Це може бути будь-що: наклейки, мішені, які ви завантажили і роздрукували, або будь-які предмети вдома, які ви можете просто цілитись. Пам'ятайте про правила безпечного поводження зі зброєю. Сховайте всі бойові патрони у сейф, щоб не вийшло випадкового пострілу.
Down, you can, and once you press this down and pull it up.
Непоодинокі випадки, коли бойовий патрон закотився і потім змішався з фальшпатронами, і стрілець його заряджає і робить випадковий постріл. Давайте розглянемо основні вправи для холостіння. Я обіцяю, якщо ви будете виконувати їх хоча б 15 хвилин в день, наступного разу під час виїзду на стрільбище ви гарантовано побачите результат. Лайфхак! Щоб AR-15 не ставала на затворну затримку, розберіть магазин та вийміть пружину та подавач. Ну що ж, перейдемо до вправ. Перша вправа, з якої б я почав, це стійка та вкладка. Яка мета цієї вправи? Це те, щоб ви зробили перший постріл швидше за супротивника, бажано менше, ніж за одну секунду. Для цього ми виносимо карабін на ціль одним чітким рухом. Просто вставляєте його між очима і мішенню. Стійка залежить від того, для чого ви тренуєтесь. Практична стрільба – це старт від пояса, карабін паралельно землі. А для тактичного військового використання існують дві стійки. Це низька позиція готовності і висока позиція готовності. Тож обирайте свою стійку і тренуйтеся. Що таке правильна стійка? Я розкажу базові моменти, тому що з часом у вас будуть з'являтися індивідуальні особливості і ви будете формувати стійку саме під себе. Почнемо знизу. Ноги у нас на ширині плечей, ліву ногу ставимо трохи вперед, праву ногу можемо трошки розвернути. Вагу подаємо вперед на носки, коліна зігнуті і нахиляємось вперед в попереку. Не дуже сильно, тому що у карабіна 223 калібру віддача не така вже й сильна. Потім ми щільно притискаємо приклад до плеча, щока у нас притиснута до прикладу, Ліва рука у нас міцно тримає цівку і тягнемо лівою рукою карабін в плече. Бажано робити це м'язами спини. Основне зусилля утримання – це ліва рука, приблизно 70%. Права рука – це приблизно 30%, вона в основному для того, щоб натискати гачок. Кілька слів про фронтальну стійку, яку ми використовуємо. Вона вважається більш сучасною і її використовують поліція, військові по всьому світу. Чому вона важлива і чому її використовують? По-перше, броня розташована у напрямку ворога, на відміну від бокової стійки, де ви відкриваєте бокову площину. По-друге, вона дозволяє вам вести вогонь на 180 градусів. По-третє, це найбільш мобільна стійка, яка дозволяє вам рухатись у будь-якому напрямку. Які існують основні помилки під час виведення зброї на ціль? У вас одразу має бути готова стійка. Не має бути так, що ви вивели зброю на лінію прицілювання, а потім опустили голову до прикладу. Або, наприклад, підняли зброю на лінію прицілювання, а потім підсіли. Готуйте стійку одразу, щоб у вас працювали тільки руки. Також, я думаю, ви звернули увагу на те, як я працюю з запобіжником, одночасно з тим, як я виводжу зброю на ціль. Зняття зброї з запобіжника не має бути окремою дією, ви маєте робити це одночасно з тим, як ви прицілюєтесь. Лайфхак, як знайти правильне положення щоки на прикладі. Для цього ви вклалися, поставили підборіддя на приклад, потім прокрутили голову і дозволили голові впасти. Як ви бачите, ви знайшли правильне положення щоки на прикладі, яке має бути вам зручним і завдяки якому ви зможете влучати в ціль. Ще один лайфхак, як знайти правильне положення прикладу у плечі. Для цього ми вкладаємось, відводимо рівну руку в бік і робимо кілька махів. І приклад у вас сам знайде правильне положення у м'язовій кишені. І третій лайфхак. Як перевірити, чи правильно у вас розташований приклад у плечі. Для цього ми прицілюємось і відводимо руку за спину. Якщо приклад у вас не починає їхати, а щільно утримується, все правильно. Якщо ж ви його поставите неправильно, то він у вас просто з'їде. Порада: тренуйтеся так, як ви будете використовувати зброю. Для військових це означає тренуватися в касці та бронежилеті, тому що вкладка буде зовсім іншою. Рекомендую робити 5-10 повторів, а потім відпочивати, тому що головне не кількість, а якість. Також існує різновид цієї вправи – це прицілювання з розворотом.
Друга вправа – це перенесення вогню по кількох цілях. Якщо ворогів більше, ніж один, а так, як правило, і стається, то вам потрібно їх уразити всіх, швидко переносячи вогонь. Яка правильна техніка перенесення вогню? Спочатку ви переносите очі, потім ствол. Це набагато точніше і швидше, ніж якби ви переносили очі та ствол одночасно. Тобто ви побачили ціль, прицілились, побачили прицільну марку в моєму випадку на цілі. Потім перенесли очі на наступну ціль, перенесли зброю. Очі, ствол. Тобто спочатку ми переносимо очі, потім ствол. Це набагато точніше та швидше. До речі, для того, щоб тренуватися ефективніше, ви можете використовувати спеціальне обладнання. Наприклад, ось таку лазерну вставку, яка сама зводить ударно-спусковий механізм. А для того, щоб це було веселіше, ви можете використовувати інтерактивні мішені, які реагують, коли ви в них влучаєте. Третя вправа – це екстрена зміна магазину, коли у нас раптом скінчились патрони. Нам потрібно зменшити час, під час якого у нас у зброї немає патронів, тому що без патронів AR-15 перетворюється просто на важку металеву палицю. Починаємо зі зброї на затворній затримці. Зброя у плечі, не на запобіжнику. Імітуємо, що ми натискаємо на гачок і розуміємо, що у нас закінчились патрони. Перевіряємо це, бачимо зброю на затворній затримці. Приводимо зброю до себе, одночасно скидаючи магазин. Дістаємо новий магазин, вставляємо, знімаємо затворну затримку, виводимо зброю на ціль, натискаємо гачок. Лайфхак! Підстеліть килимок, щоб не розбивати магазини, коли вони падають на підлогу, і не докучати сусідам. Кілька порад щодо техніки та виконання цієї вправи. Починаємо ми зі зброєю на затворній затримці. Прицілюємось, натискаємо гачок, перевіряємо стан зброї, що вона у нас стала на затворну затримку. Після цього нам потрібно привести зброю до себе і скинути магазин. Як ми це робимо? Приводимо зброю до себе та одночасно натискаємо на кнопку скидання магазину, щоб він випав. Але як це зробити правильно? Ми трошки підкручуємо карабін, щоб магазин краще випав. Після цього вставляємо новий, скидаємо затворну затримку, виводимо зброю на ціль, натискаємо на гачок. Різновид цієї вправи – це зміна магазину з переходом на коліна або за укриття.
Наступна вправа – це екстрена зміна магазина зі збереженням пустого. Тобто ми робимо те саме, але нам потрібно зберегти пустий магазин, наприклад, в ось таку сумку скидання магазинів. Чому? Тому що якщо у вас закінчаться магазини, то ваш карабін AR-15 стане однозарядним. Як ми виконуємо? Можна робити це двома способами. Перший спосіб. Ми бачимо, що немає патронів. Виймаємо пустий магазин, вставляємо новий, засилаємо і робимо постріл. Але мені більше подобається інший варіант. Ми робимо постріл, дивимося, що зброя на затворній затримці, беремо повний магазин, прикладаємо до порожнього, міняємо, досилаємо патрон в патронник, виводимо зброю на ціль, робимо постріл. Цей спосіб мені подобається більше, тому що ми приводимо зброю в бойову готовність швидше. Як змінювати магазин зі збереженням пустого? Я довго експериментував і для себе визначив такий спосіб. Я виймаю новий магазин, прикладаю до порожнього, натискаю кнопку скидання магазинів, вставляю новий магазин, скидаю з затворної затримки, скидаю порожній магазин в сумку скидання магазинів, виводжу зброю на ціль, натискаю гачок. Друзі, дуже сумно, що якісь дурні відео набирають сотні тисяч переглядів, а корисний україномовний контент – ні. Будь ласка, поставте лайк та напишіть будь-який коментар у підтримку цього відео. П'ята вправа – це перевірка стійки та вкладки. Для цього ми дивимося на мішень, заплющуємо очі, виводимо зброю на мішень. Відкриваємо очі. Марка вашого коліматора, або мушка, або сітка прицілу має бути на цілі. Якщо ж вона не там, то значить спробуйте похолостити з відкритими очима, а потім закрити знову. Шоста вправа – це приведення зброї в бойову готовність, коли магазин приєднано, але патрона немає в патроннику, що інколи буває. І для цього нам знадобиться магазин, який ми з вами розібрали. Стартову позицію вибираєте собі самостійно. Нам потрібно смикнути рукоятку зведення під час того, як виводимо зброю на ціль. Нам потрібно зробити цю маніпуляцію так швидко, щоб ми могли зробити постріл, коли зброя виведена на рівень очей.
Наступна вправа – це тактичне перезаряджання. Тактична зміна – це заплановане перезаряджання магазину, коли в нас ще залишається патрон у патроннику. Для чого ми це робимо? Наприклад, у нас є можливість змінити магазин, щоб мати більше патронів. Стартове положення, зброя у плечі, виведена на ціль. Ми можемо це зробити двома способами: із збереженням напівпустого магазину або без цього. Приводимо зброю до себе, виймаємо новий магазин, прикладаємо під кутом 90 градусів, вставляємо новий, цей в сумку скидання магазинів, виводимо зброю на ціль і можемо продовжувати вогонь. Також ви можете це зробити без збереження пустого магазину. Стартове положення, зброя на цілі. Переводимо її до себе, виймаємо новий магазин, прикладаємо до напівпорожнього. Змінюємо, скидаємо напівпорожній в сумку скидання магазинів, виводимо зброю на ціль і можемо продовжувати вогонь. Наступна дуже важлива вправа – це зміна з сильного плеча на слабке, тому що інколи вам можна знадобитися вести вогонь з-за кута або з-за укриття. Для цього що ми робимо? Встаємо в нашу стандартну стійку і потім перекладаємось. Спочатку ми перекладаємо приклад. Після цього ми змінюємо положення рук. Потім змінюємо положення ніг і заплющуємо праве око, щоб змінити ведуче око і цілитись лівим. Як правило, я не рекомендую закривати одне око, але саме в цьому випадку це потрібно, тому що праве ведуче око буде заважати лівому цілитись. Для чого потрібно перекладатися на ліве плече? Тому що якщо ви спробуєте стріляти зліва за укриття з правого плеча, ви будете майже повністю висовуватись за укриття. Пам'ятайте, що якщо ви використовуєте ремінь на зброю, то треба вчитися перекладатися саме з ним, тому що це буде трошки складніше. Приділіть цьому час та увагу. Що ж, друзі, якщо ви додивились до цього моменту, то вам точно сподобалось це відео. Підпишіться, щоб не пропустити наступне навчальне відео та щоб навчитися стріляти краще. Відомий інструктор Гейб Суарес описував такий випадок у своїй книзі. Під час громадянської війни в Родезії на країну були накладені санкції, що викликало дефіцит патронів. Один з інструкторів на ім'я Дейв Вестергот придумав експериментальну програму холостих тренувань. У нього було дві групи. Одну він тренував класичним способом, тобто з бойовими стрільбами, інша група лише холостила. І коли прийшов час іспиту, результати були насправді дивовижні. Група, яка холостила, показала кращі результати, ніж та, яка стріляла. Тобто ви можете зрозуміти, що холості тренування можуть принести вам дуже багато користі. З моїх власних спостережень, якщо ви тиждень не холостили, то коефіцієнт корисної дії тренування зменшується на відсотків 50. Якщо ж ви холостили хоча б 5-15 хвилин на день, то результати і відчуття від такого тренування значно підвищуються. Що ж, друзі, холостіть, я бажаю, щоб ваші результати зі стрільби покращувалися. Обов'язково напишіть, чи допомогла вам ця програма холостих тренувань і що б ви хотіли побачити ще. До зустрічі!